Не всі, хто ходить серед нас, є свідомими людьми. І не всі люди мають пробуджену душу. Ви коли-небудь зупинялися, щоб спостерігати за людьми навколо вас? Як деякі з них здаються такими, що слідують передбачуваному сценарію, день за днем, не ставлячи під сумнів своє існування чи призначення. Це духовні NPC, фізичні тіла, запрограмовані для підтримки системи в робочому стані. Вони слідують за шаблонами, повторюють поведінку і рідко пробуджуються до вищої свідомості. Але існує надія. Посеред цієї матриці повторень з'являються аватари, істоти світла, які обрали втілитися з божественною місією. Вони, подібно до маяків у темряві, освітлюють шлях для інших людей. Видатні духовні наставники протягом усієї історії були такими аватарами. Але багато хто з них сьогодні ходить анонімно серед нас. І понад усе це існують сили, що працюють у тіні. Існують міжвимірні істоти, яких деякі називають вищими сутностями. Вони впливають на різноманітні системи, уряди і навіть на наші загальні колективні емоції. Їхня потужність живиться страхом і несвідомістю мас. Але у вас є вибір. Ви здатні пробудити свою свідомість, розширити своє сприйняття і визнати свою справжню божественну природу. Перший крок – це спостерігати, ставити питання і шукати вищі знання. Якщо це повідомлення торкнулося вашого серця, ви, ймовірно, не є NPC. Слідкуйте за нами для отримання більшої кількості откровень про нашу духовну реальність. Активуйте дзвіночок, вподобайте це відео та поділіться з тими, хто потребує пробудження. Правда нас звільняє. Дякую за вашу присутність. До зустрічі в наступному відео.